Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Дуже давно вже не записував відео на свій YouTube канал, але сьогодні хочу показати, що саме в нас є. Почнемо з преміальних автомобілів. Це в нас, друзі, Jaguar I-Pace, версія SE, повністю в рідній фарбі 2020 року. Машинка має пробіг 36 тисяч кілометрів і ціна 27 тисяч 200 доларів. Так, Jaguar HSE комплектація, це сама максимальна, сама-сама топова. Значить, машинка 2020 року, 94 тисячі пробігу, повністю теж в рідній фарбі. Запас ходу до 400 км і ціна, друзі, 28 тисяч 200 доларів. Приїхали, побачили, купили. Самий, самий, самий топ, самий, самий жир. І, в принципі, досить приємний колір. Також Hyundai Ioniq 5. Це в нас 2022 рік. Значить, 108 тисяч пробігу, батарейка має ємність 73 кВт, запас ходу приблизно 400 км. Машинка в такій більш-менш базовій комплектації. Ну і ціна 23 тисячі 250 доларів. Audi e-tron Sportback в Black пакеті S-Line. Машинка, значиться, кінець 20-го, початок 21-го року, колір сам бейдж. Машинка в дуже класній комплектації, на дотяжках. Значить, батарейка 95 кВт, 81 тисяча пробігу і ціна складає 38 тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. Дуже-дуже, в принципі, стильний автомобіль. Також ще один Audi e-tron Black Edition 22 року, середина 22 року, 95-ка, значить, 70 тисяч пробігу. Машинка теж в дуже класній комплектації, на жовтих ремнях, повністю в рідній фарбі і ціна 42 тисячі доларів. Ще в нас Audi e-tron звичайний, це в нас 22 рік, 40 тисяч пробігу. Значить, 95-ка, теж повністю в рідній фарбі. Машинка в дуже класній комплектації на дисках таких кованих 22 радіусу. І ціна 39 тисяч 200 доларів. Audi Sportback, те знову в S-Line, знову на матричній оптиці, 21 рік, 70 пробігу, 95-ка. Ну і ціна 40 тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. Повністю в рідній фарбі.
Audi e-tron, значить, 22 рік, пробіг 52 тисячі на стильних дисках. Машинка в нас теж повністю в рідній фарбі, сидіння ковші. Ціна 40 тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. 22 рік, 55, тобто 95 коней. 95 кВт, запас до 400 км. За 34 тисячі можна придбати в нас Audi e-tron. Це в нас звичайний, не спортбек, але 21 року, 59 тисяч пробігу, версія Advance. Досить класний стан, хороший салон, на електросидіннях. 34 тисячі доларів, і ця лялечка ваша. Так, Audi e-tron Sportback. Це в нас 2021 рік, це в нас 50-ка, 29 тисяч пробігу і ціна, друзі, ціна 34 тисячі доларів. Так, перейдемо на більш такі звичні автомобілі. Так, це в нас Kia Niro, це в нас 64-ка 20-го року, дорестова, на звичайній оптиці, але з дуже хорошими значиться, девайсами. Ціна 17 тисяч 350 доларів. Приїхали, побачили, купили. Ось така біла лялечка за 18 тисяч 250 доларів, теж 64-ка, це дорестова, максимальній комплектації, не фарбована, пробіг складає 118 тисяч кілометрів. Kia Niro, теж 64-ка, 19 рік, 134 тисячі пробігу. Машинка з самою максимальною комплектацією 17 тисяч 900 доларів. Kia Niro, це в нас 88 тисяч пробігу, 64-ка, Restyle, 21-22 рік. Значиться, практично максимальна комплектація, версія Prestige за 21 тисячу 950 доларів. Рестайлова Kia Niro 20-го року за 20 тисяч доларів, 64-ка, знову ж в рідній фарбі, 109 тисяч пробігу. Приїхали, побачили, купили 20 тисяч доларів. Так, це у нас, друзі, 19-го року, максимальній комплектації 18 200. Тут, до речі, замінені підшипники, машина в ідеальнішому стані. Також, друзі, в нас ще є Kia Niro. Ось за 20 200. Машина 21-22 рік, 99 тисяч пробігу. Значить, ця машинка має один косметичний підкрас в ідеальнішому стані, 20 тисяч 200 доларів. Автівка за 21 300. Фактично максимальна комплектація. Приїхали, побачили, купили. Значить, 21 рік, три фази, все є, 21 300, 64. Ну і за 20 тисяч доларів версія Prestige, максимальна комплектація з люком. Значить, 64, 105 тисяч пробігу. Це теж рестова машинка, трьохфазна. Ну, є все, вентиляція, все, все, все. Ну і ціна, друзі, складає якихось 20 тисяч доларів. Також у нас є автівки і Кони, є Іонік, є Сол. Значить, це в нас ось така лялечка, це Hyundai Kona, 64, 19 рік, 140 тисяч пробігу, повністю в рідній фарбі, 15 400, батарейка замінена. Рестайлова за 19 тисяч доларів Кона, машинка має 93 тисячі пробігу. Приїхали, побачили, купили, дуже стильний, класний електромобіль. Запас ходу до 500 кілометрів. Теж рестайлова, 107 пробігу, 18 500, чорного кольору. Приїхали, побачили, купили. Kia Soul, максимальна комплектація, 20 рік, 122 пробігу. Ну, самий топ, що може бути. І, друзі, ціна 17 тисяч 200 доларів. Hyundai Ioniq, це в нас 2017 рік, батарейка 28, теж повністю в рідній фарбі, 12 тисяч 400 доларів. Приїхали, побачили, купили. Ось, друзі, наші автомобілі. Кого цікавить, заходите на наш сайт. До речі, на сьогоднішній день в нас в дорозі більше 50 автомобілів, ще в дорозі, так, і, в принципі, в тиждень ми привозимо біля 10-15 автівок. Так, і, в принципі, можете якось щось собі обрати. Тому, якщо вас цікавлять електромобілі, друзі, вам до нас, є хороший спектр, вибір автівок. Audi e-tron, Kia Niro, Jaguar, Hyundai, Кони, є Ioniq, ну і, звичайно, дизельні автівки. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua, новий день, нові автомобілі.